Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Raise wa Tanin ga Ii. В минулій серії ми продовжили в ці е, сюжети робити. І Кірішима знову перейшов до тої чоловіки, з якою був давно знайомий. Зустріли ще того покидька іншого, який під, е, підставляє всяких дівчат, і який погрожує цей, що по, типу просить допомоги у Кірішимі. І почав їй ще погрожувати, що вона Кірішиму видала і Йошино. Ну і в кінці серії ми дізналися, що Йошино теж не ликом шита. Ну, ми це завжди знали, але неочікувано було, що вона, можна сказати, трохи Кірішиму переграла і прослідкувала за ним, за цим, як там його, О- Одзу? Коротше, ну, ви зрозуміли, про кого я кажу. І, коротше, прослідкувала за ним, де він зараз є. Я спочатку думав, що вона, типу, за Кірішимою слідкує, що він там робить. Але, походу, все ж таки ні. І тепер в мене є думка, що на початку, коли ми бачили, як вона в університеті, чи де вона там була, і, типу, випадково столкнулася з цією дівчиною. Тепер в мене є відчуття, що, можливо, вона спеціально з нею почала говорити, і вона все наперед знала, щоб її телефон попросити, а потім її координати всі ці, що вона на ноутбуку слідкувала. Ну, коротше, розумна дівчина, хоч і деколи в неї вчинки такі собі, як в першій серії з цією, з ниркою. Добре, що це хоч неправда виявилось. Ну ладно, перейдемо до реакції, побачимо, що там вона задумала. Надіюсь, не влипне в ситуацію, коли Кірішиму прийдеться її спасати, то тоді якийсь її план буде не дуже. Реакція на Ютубі буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на Ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже допомагає каналу. А якщо допомагає, якщо ви поставите лайк і підпишетесь, буде дуже приємно. Один, два, три.
Цікаво, хто це? Теж з якогось клану Якудзи. Я так розумію, це його клан, якщо що, підтримує цього чувака, що нам в минулій серії казали. Цікаво, що за план у Йошино і що вона буде робити, особливо сама. Чи вона просто координати Кірішімі відправить, що той прийшов сюди. Хоча він так говорить, ніби він і сам з, з якоїсь якудзи, може, син там когось. А ну, тепер, тепер кажеться, що ще, все ж таки ні. Вже з такої відстані, я не знаю, по-моєму, нічого не було б чути, хіба що вона якийсь жучок підкинула туди, до столу їхнього.
Нормальна назва серії. А, це вони, якщо чесно, вони блін, настільки незамітні були, що я навіть не, не подумав на них, чесно. Нічого собі, як за... отомстити захотіли. М, ось чому вона в Кобе їздила. Я щось підозрюю, що можливо вона йому жучка підкинула в цій штуці, що вона йому дала в минулій серії. Коротше, поступила як Кірішима. М. По-любому це з червоним волоссям, що якось зв'язаний з Якудзою. Ну, мені здається, все рівно. Я не знаю. Я надіюсь, вона не захоче до, до нього підійти. Не знаю, чи її план спрацює. Ну, хоча вона рискова, я думаю, вона вправиться, <laughs> якщо щось станеться, надіюся. М. Дзвонить, щоб той приїхав, нічого собі.
М. Цікаво, це він сам, типу, йому це сказав, чи він е, діє по плану Йошино, і це вона так сказала зробити. Все ж таки, якби якості додати аніме цьому, було б набагато краще, то так. Я все ж таки поки що рекомендую читати мангу. М. Блін, із-за того, що я мангу прям багато читав, можна сказати, по-моєму, до онгоїнгу, тому трошки. Трошки я вже знаю, що буде далі. Вже скільки там серій у нас, дванадцять? Я не знаю. Або вони якось супер проспідранять всю мангу. Як вона прийшла, капець. Блін, що. Цікаво, що правда вона не спалилася перед ним. Бо взагалі, з боку Адзо я б зразу був дуже підозрілий до, до неї. Да й мені здається, Йошино так виглядає, що її, по-моєму, не можна забути. В неї прямо дуже яскрава зовнішність, особливо волосся.
М. Як він непаливно дивиться. Скаже, що бистро п'яніє. Що вона його кудись заманити хоче. Не, ну, вона зараз вся нервує, надіюсь, вона не зробить дурниці, не вийде, бо тоді, я думаю, далі їй події не сподобаються, якщо вона щось не те зробить. Хм. Цікаво, чи він е, що мені цей адрес дав? Да. <laughs> Щоб він його охороняв. Ну, взагалі. І я навпаки з ним буде безпечніше, як це парадоксально не звучить. Підставив його походу. Коротше, капець вам, чуваки.
М, Паличку все дістав. <laughs> Нормально, словом прилетіло. М, І цей ще приперся. О, тепер буде цікаво. Нормально так. <laughs> М. Походу, можливо, бійка буде. <laughs> Я так і знав. <laughs> Цікаво, Йошино буде ро- розігрувати п'яницю. М. Невже вона хоче його з- це споїти? М. Нормально, в нього банда, блін.
Завжди є такі люди, як крикливі, які не слухають наказів, і за цього стає все тільки гірше. В принципі, він покидьок, тому взагалі по барабану. Якщо в них щось не по плану піде. Але так часто буває і в нормальних персонажів. М. Скотчем перемотано, щоб легко було розбити безшумно. Я так розумію. <laughs> Так просто тут не буде, я думаю. По-моєму, Йошину не сподобається така відповідь. Хоч е, це типу романтика, він не хоче її підставляти, але Йошино, по-моєму, з іншого тіста зроблена. М, Знову вона переключилась на мову іншу. Блін, Сейю нормально старається. На, наприклад, на, напевно, це. Напевно, один із плюсів цього аніме, що тут Сейю є прикольні. І вони добре все це озвучують. Крім Сейю і ендінгу, да. Крім Сейю і ендінгу, на жаль, аніме, на мій погляд, не дуже. І лучше тра- не тратити час на нього, а піти почитати мангу.
М, Знайшов час розповідати. вісімнадцять років. Нормально. По телефону. Який впевнений. Я не знаю, це з його, з його уст е, може звучати як погроза, якщо чесно. Як чесно, не дуже спір. Я думаю, навіть якщо він виграє. Ну, хоча він сказав просто пропозицію таку робити, а не щоб вона згодилася на неї. Тому, в принципі, нормально. Блін, ну нормальна розмова, в принципі, мені подобається.
І ще пісня на фоні грає. В принципі, непогано сцену поставили, хоч дуже простенько. Що ж, непогана серія. В принципі, я від слів, від своїх слів в серії не відказую, що єдина... Єдиний плюс, із-за якого можна, в принципі, навіть дивитися, це що це сею, які дуже добре працюють, і е, ендінг. Е, а в основному, все ж таки, рекомендую почитати просто мангу, якщо вам, в принципі, такі історії хоч якось заходять. Хоч тут і персонажі такі не дуже, особливо, якщо ви реально дивитися. Хоча, в принципі, це просто аніме, якщо не, на це уваги не звертати, просто за задоволення получати, то можна дивитися. Е, перша половина така собі була, в принципі. Отут, я не знаю, я взагалі не пам'ятаю це в манзі вже досконало. Не пам'ятаю, чи цей чувак вже тут прям з'явився. Ну, якщо невеличкий спойлер, цей чувак ще зіграє, хоча, напевно, це очевидно. Але мені здається, із-за опенінгу, що прям проскіпить все до цього чувака. Не буду казати, що він там роб- робить, але, по-моєму, він не має з'являтися в цьому сезоні, якщо б вони нормально екранізували. Ну, може, я помиляюся. В принципі, там глав і не так, щоб супер багато. Побачимо, як будуть далі розвиватися.
Я не знаю, в чому був план тут Йошино, просто його заболтувати, забалакувати, щоб він сидів, поки Кірішима не прийде. Напевно, так. А Кірішима нормально так. І не послухався Йошино повністю, і підставив цього Шому на битву, і, можна сказати, її захистив, бо Шому по-любому би, напевно, її не дав побити. Хоча, мало ли. Може, йому було б просто по, по барабану із-за того, що він думає, що вона жінка Кірішими. Нормально тут він побив їх, потім цей взяв, все, прийшов червоноволосий. <laughs> Ну, я думаю, що нормально його завалить, в принципі. Ну, побачимо. Ну і далі, напевно, не знаю, сама приємна сцена в цій, в цій серії, як на мене, як вони між собою перепалювались. Гарячий діалог не був. В принципі, було прикольно, особливо коли, коли Йошино переключилася. Прям дуже прикольно. <laughs> Ну що ж, зустрінемося в слідчій серії. Може, вона вийде навіть в один день, бо я там один тиждень не дивився серію. Тому і чекайте. Або, або підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.